Увага, шановні присутні! Зараз йде перерва, яку попросила партія регіонів, фракція партії регіонів. Зараз продовжиться засідання. Зараз тихо, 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 тихо. Зараз продовжиться засідання сесії районної ради. Зараз продовжиться. Все, зайняли місця, хто кому вистачає. Інші стійте в проходах. Зараз депутати займуть свої місця і ми продовжимо сесію районної ради.
Шановні, прохання, прохання, шановні прохання, залишіть своїх представників тут і дайте можливість е, депутатам районної ради розпочати е, роботу сесії.